Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий професійний шурупокрут від компанії Bosch. Це нова моделька. Давайте подивимось, що там всередині. Маємо ось такий кейс. Ну, кейс непоганий, але щось він не має в нього є ребер жорсткості, і він такий трохи хліпкий. Але на швидкість не впливає. Давайте подивимось, що всередині. Всередині маємо сам ось такий безщітковий шурупокрут. Дивіться, має він металевий патрон до десяти міліметрів. Крутний момент в нього тридцять ньютонометрів. Є двадцять режимів вибору крутного моменту. Так, по якості. Ну, дивіться, взагалі-то по якості пластик дуже такий приємний. Досить щільно він прогумований. Добре сидить в руці. Вся п'ятка от така прогумована в нього. Досить м'якенько перемикаються швидкості на редукторі з першої на другу швидкість. Що в нього? Давайте ще подивимося. Є ось така дуже швидка зарядка. Зарядка виглядає так дебело. Запасний акумулятор ще є. Гарантія на нього три роки. І що можу сказати? Я тут е, трохи взяв ще ось такий PowerMax безщітковий, для того, щоб ми порівняли трохи їх. Дивіться, взагалі-то тут немає ніяких е, кріплень додаткових, немає ніякого гачка для того, щоб його кліпси, як в PowerMax, щоб його кудись можна було приткнути. Він, мабуть, розрахований на кабуру. Дуже такий, така обтікаема в нього форма. І вроді, вроді як нова ця модель, але виглядає так, як будто дід його залишив вам по, в спадок. Ну, мені так вважається. Взагалі-то Bosch всі знають, всі купують, він класно працює, свою роботу робить. І ще в нього така е, є цікава штука. Дивіться, після того, як ви в, натиснули на гачок, вимкну, вимкнула, вимкнулась в нього підсвітка. І після того, як ви вже його попрацювали їм, десять ще секунд вона м, світить. Для чого? Щоб, може, там ти попрацював, потім, поки йдеш додому, там підсвічував собі дорогу, не знаю. Ну, для чого там десять секунд ще, щоб воно світило, мені не ясно. Також є, є індикатор заряду акумулятору. І давайте подивимось, порівняємо його з PowerMax. Дивіться, по габаритах вони дуже схожі. Дуже схожі. До речі, в Metabo набагато, набагато сильніше треба е, оцей важіль перемикати. Ну, дуже туго він зроблений, ніж у Bosch, м'якенький взагалі. Дивіться, якщо дивитись по задньому профілю, то як будто в Metabo ширша рукоять, але вона більш енерго-, ергономічна, і в руках тримати Metabo, ну, поприємніше, скажу так. Е, також PowerMax безщітковий, в нього більший крутний момент. І по ціні, дивіться, Bosch е, десь шість п'ятсот, там шість п'ятсот з копійками в гривнях. І PowerMax безщітковий на тисячу гривень буде дешевше. Тому по Bosch багато переваг не бачу. В PowerMax є і кліпса, дуже приємна, приємна ергономіка, більший крутний момент. Не знаю, кейс в них краще. І навіть вони, в них така продумка, акумулятори додаткові, які є в кейсі, там такий є ковпачок такий захисний, щось вони про це подумали. Тут нічого такого нема, але как би, ковпачок, звичайно, не влияє на працю, але приємно, коли він є. Приємно, коли він є. Тому дивіться, взагалі-то ось така нова моделька від компанії Bosch. Кого зацікавило, залишу на нього посилання, замовляйте, тому що ви знаєте, Bosch, він може не так класно виглядає, але він працює і свої гроші він відпрацьовує. Тому залишу на нього посилання під відео, переходьте, замовляйте, кому буде цікаво. Також залишу посилання на мій Telegram-канал «Є інструмент», також підписуйтесь, і там будуть додаткові знижки на цей шурупокрут. Всім пока!